Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу показати вам феноменальний бій на Vickers Cruiser. Цей бій зіграв мій товариш, він в той момент грав сам без мене. І через те, що, як він каже, в нього не було суперника в команді, котрий би забирав у нього урон, фраги і все інше, то він зміг досягнути ось таких результатів. Це Kolobanov. До речі, Kolobanov проти 5 супротивників. Редлі Волтерс, master, танки sniper, основний калібр. Нафармив майже 300 тисяч срібла чистими і набив 8 тисяч урону. Це вдвічі більше, ніж вся команда його союзників. Ну, а тепер до перегляду бою. <laughs> Саме цікаве, чому цей бій вийшов настільки фантастичним. Ось дивіться, Пантера П-44 з самого початку злякався їхати на точку А, оскільки всі поїхали праворуч, і він за цією ж тактикою теж вирішив їхати праворуч. Мій товариш зазвичай так само їде з усіма, але в цій ситуації, як я розумію, він поїхав ліворуч, оскільки на точці С легкий танк нічого зробити не може, взагалі нічого, тобто броні нема, засвітився і там одразу ПТшки відпрацюють, плюс протитяжі в лоб ніфіга ж не зробиш. І ось починається просто <laughs> небачена халява. От танки стоять до нього боком. В принципі, там, ну, вони не можуть його засвітити, оскільки він на легкому танкові, він майже не рухається. Просто подивився, повернувся, побачив якийсь танк, вистрілив, все. Зараз <laughs> трошки перекатися, щоб стало зручніше. І продовжує далі. І в чому сама сіль цієї ситуації, що у супротивника не було середніх танків, був тільки один легкий, це об'єкт 84, котрий теж, як і наша Пантера, злякався і не поїхав на точку А. Я завжди кажу, що не можна кидати фланги. От зараз, якщо ви бачили, товариш вистрілив, але об'єкт його не побачив. Він навіть вистрілив в об'єкт, і об'єкт його все одно не побачив. І тут він зрозумів, що можна взагалі грати безнаказанно. Ось дивимося, що союзники мруть як мухи.
Ще, <laughs> як то кажуть, ще досі жодного фрагу мій товариш не взяв. Просто настрілює, настрілює, ще раз настрілює дамаг. Там ПТСАУ супротивники повірили в себе, вони вже летять добивати. У нас вон на базі СТшка з ПТСАУ поряд стоїть. Коротше, молодець, ну ви розумієте. Побільше б супротивників таких СТшок. Не дай Боже, в свою команду отримати. Такого особливого хлопця. І ось зараз союзників ще двоє залишається, супротивників п'ятеро. І тут, як в принципі всі можуть подумати, блін, ну все. Зараз ще хоча б одного, двох, ну хоча б, а може трьох союзників заберуть, бо вони там заничкали ще й на базі. Але ж ми бачимо, все СТшка, блін, не з хоробрих, він тікає, ну він шотний, в принципі, що йому ще залишається робити. І ось тут товариш думає, що ще вони хоч щось зможуть, але дивимось, зараз помирає ПТшка, помирає СТшка, і після цього якраз у цей момент, де літає снаряд, починається вже рахуватись Kolobanov. <laughs> От такий от цікавий таймінг, тому і саме Kolobanov на 5 фрагів. Тут мій товариш стріляє. Він розуміє, що його не світять, і вже внаглу заїжджає просто захоплювати базу. І знову стріляє, його далі не бачить, і Міль встигає сховатись. Але базу треба забирати, бо очок переваги супротивника більше, їх вчетверо. Вон, подивіться, Марковський 800 хп. Це ще як мінімум от постріли і ще два постріли треба б зробити, щоб його добрати. ІС-8 теж на 3 постріли. <laughs> І дивіться, яке диво, не пробиває ІС-8 Вікерса. Товариш дає рикошет, і тут ІС-8 все ж таки мститься. Але ну, зупинятись не можна, особливо, що от і Еміль повністю заряджений з трьома снарядами. І от зараз дивимось, ІС-8 шотний, Еміль шотний, Марковський на два постріли, і Т-28, здається, був шотний. Але, ну, якби про це ми дізнаємось пізніше. Хто звернув увагу, я не звернув, товариш у бою теж цього не помітив.
От. І якби <laughs> починався бій з невиданої халяви, а тепер якби, ну, за цю халяву треба ще <laughs> позмагатися. От. Якби супротивник ще захопив точку Б, то моєму совзводному, ну, якби, моєму товаришу прийшлось би повертатися і відбивати її, але супротивник хоча б бере точку С, ну, для нього це логічна дія, що треба якось ЛТшку ловити, а ганятись за нею на двох тяжах і повільній ПТСАУ зовсім нелогічно. Знову не пробиває, просто, ну, вообще, <laughs> якби цих непробиттів було трошки більше, може і сталева стіна була. Ну і Марковський уходить в ангар, оскільки у нього перезарядка повільніша. От. В башенку заходить і Т-28 точно ж пробиває, бо пробиття забагато. І ще раз в башенку. І нарешті Т-28 залишається шотним і добирається. Тут Еміль іде в ва-банк, думає, зараз там дострілю. І головний момент, якби зараз Вікерс Еміля не пробив один єдиний раз, Еміль би другим снарядом забрав би і не було б такого чудового бою. Скоріше за все, був би master, все одно був би бонус за гарну противагу супротивнику, але маємо, що маємо. І трохи удачі, трохи суперників, котрі побоялися брати другий фланг. Такі результати. А як ви думаєте, наскільки хороший цей бій? Що ж все-таки більше тут майстерності або вдачі? Ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую за перегляд.